Ти досі собі не можеш знайти B M W бюджетного варіанту, щоб там був кузов в оригінальній фарбі, пробіг був мінімальний? Вот для тебе є гарна малишка. Автомобіль весь в рідній фарбі, ніяких сколів, рижиків. Зауважень по машині немає. Мінімальний пробіг сто сорок дев'ять тисяч оригінального пробігу. Вся німецька історія присутня, сервісні книжки, також тюфи, все присутньо. Дивіться на кермо, на сидіння, на ручку, кнопочки. Машина з Германії приїхала. Реальне состояние машини. Машина практично як нова. Таких автомобілів дуже мало залишилось. Ендоскопія була зроблена. Мотор, масла, задірів відсутні. Дивіться, як вона виглядає. По кузову взагалі, реально машина, дивіться. Без зауважень. Хто шукає собі реально живу B M W, одиничку, жінки на подарунок, або сам передвігатися по місту. Вот машинка для тебе. шість тисяч п'ятсот, сьомий рік, сто сорок дев'ять тисяч оригінального пробігу. один і шість бензин. Машина в наявності, місто Вінниця. Доставка по всій Україні. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль реально вартий цих грошей. Пробіг підтверджений. І стан теж. Телефонуйте.